Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас із сьогоднішнім воскресним днем, неділю всіх святих. Після П'ятидесятниці, перша неділя, Церква Христова згадує і вшановує всіх святих, які сповідували віру, страждали за віру, проповідували віру. Імена Господь цих сам знає. Є і відомі люди, яких Церква Христова причислила до ліку святих, яких Господь прославив особливо, щоби через їхнє життя і за прикладом їхнього життя ми могли знаходити для свого життя взірець, взірець, як жити, як молитися, як трудитися і до чого прагнути. І ось сьогодні цей день, коли ми згадуємо не по окремості святого, а згадуємо їх разом, не розділяючи, тому що сповідували вони одну і ту ж саму віру, що і ми з вами. Сповідували одного й того ж Христа, розп'ятого і воскреслого. І тому перша неділя після Трійці і називається неділя всіх святих, яких ми сьогодні і вшановуємо. Тому своєрідно можна сказати: вітаю всіх вас з Днем Ангела.
Спаси Господи.
Разом з тим я хочу проінформувати вас про те, що на цьому тижні відбувся помісний собор нашої церкви. Відбулося декілька архірейських соборів. Але що важливо для вас, крім внутрішнього життя церкви? Важливо для нас є те, що на цьому помісному соборі прийнято рішення і причислено до ліку святих двох волинян. Це Данила Братковського, на честь якого в місті Луцьку названа вулиця. Сьогодні церква його вшановує і возводить його в лік святих. Так що тепер це не просто Данило Братковський, а святий страстотерпець Данило Братковський, який постраждав за віру православну і загинув тут в нас в Луцьку, сповідуючи, що він помирає як православний. Останки його знаходяться в на-, його останки знаходяться в нашій Хрестовоздвиженській церкві.
В підвалинах цієї церкви там є усипальниця братська. І кожний братчик, який твердо стояв в вірі, відстоював українську мову, культуру, залишався українцем, забажав, щоб поховали його у тій усипальниці. Там і похований Данило Братковський. Так що ми частково вже упорядкували цю усипальницю, і можна і сьогодні туди зійти, щоб там помолитися і вшанувати тих, хто передав нам цю віру, наших прадідів і батьків. Інший святий – це князь Володимир Василькович, який керував у місті Володимирі. Це тринадцяте століття, щоб ви не губилися, про якого мова йде Володимира. Не Володимира Великого, якого ми вшановуємо, який, до речі, також родом із Волині. Останні дослідження літописні, наукові, археологічні свідчать про те, що князь Володимир, який хрестив Київську Русь, народився на Волині тисячу п'ятдесят років тому назад. Є приблизна дата дня народження, приблизна дата рік народження князя Володимира. Це дев'ятсот п'ятдесят восьмий і саме пізніше дев'ятсот шістдесят третій рік вже нашої ери. Тому, якщо раніше ми не вшановували цю дату, не знаючи, ми беремо саме пізнє, коли він міг народитися, це дев'ятсот шістдесят третій рік. Тому цього року ми святкуємо тисячу двадцять п'ять років хрещення Руси і тисячу п'ятдесят років з часу народження князя Володимира. Щоб ви орієнтувалися, де це було, де він народився, це Нововолинськ. Окраїна Нововолинська є таке село Будятичі. Ось там він і народився, у цьому селі. Сьогодні це частина тільки села залишилася, тому що місто розросталося, і воно з розростанням міста поглинуло багато територій, які, яка належала цьому селу. Тому невідоме іменно будинок, немає інших даних про це, яке, якби ми розуміли, от народився, от його свідоцтво про народження, цього немає. Є літопис, який говорить, в якому селі він народився. Але для нас не важливо місце його народження. Важливо, що це він народився на Волині.
І це вже зовсім інша історія. Чому вона для нас важлива? Вона для нас важлива, тому що акцент іде на Україну, як націю великої історії, етноісторії, великої християнської історії, центр культури, просвітництва. І це є важливо для нас, щоб усвідомлювати, хто ми, якого роду і якого племені. Тому що наші прагнення, прагнення української держави, поєднатися з Євросоюзом. Але ким і чим ми туди прийдемо? Як додатком, як сир'євою базою, чи як нацією гідно бути членом європейської спільноти? Звичайно, нацією гідною бути рівними усім європейським державам. Але будемо аргументувати ми і на свою історію. А якщо ми аргументуємо на історію про князя Володимира, ми можемо аргументувати історію Ярослава Мудрого, якого ще історики називаємо, називають тестем Європи, тому що всіх своїх дітей він одружував із королями Данії, Франції і багатьох інших держав. Тому рівний же з рівним одружувався. І якщо князь брав собі рівного, значить і статус держави був відповідний. Держава рівна одна одній. Не більша, не менша, а рівна. Тому для нас ця історична справедливість є важливою. Але для волинян ще є гордістю, що з наших земель вийшов такий великий князь, який хрестив Київську Русь, який просвітив словом євангельської істини всі землі. І це є не тільки гордість наша, а й відповідальність за історію. Ну, наприклад, візьміть інші. Ми розглядуємо різні літописи, але можемо згадати і сьогодні. Луцьке Євангеліє, найдревніше, було видано і в Луцьку, тому і називається Луцьке Євангеліє. Псалтир з Волині. Перша Євангеліє на українській мові. Це Пересопницьке Євангеліє, це також Волинь. Острожська Біблія. Уявіть собі, якщо за одну книжку, за одну книжку треба було декілька корів продати, щоб її купити. В ті часи пропорція грошова.
І люди прагли мати цю книжку. Тобто, яка жадоба була до освіти і бажанням бути освіченим і читати священне Писання. Не було би попиту, як кажуть бізнесмени, не було б пропозиції. Був попит, відповідно, появилася і пропозиція. І на цій території, де ми сьогодні живемо, було декілька друкарень. Федорів вже звідси пішов, з Дермані. З Дермані пішов на Москву. Московіти, будучи язичниками і неосвіченими, вигнали його звідти, тому що темні були. Він пішов у Львів, напечатав книжки, і знову ж таки приклад. Пересопницьке печатне Євангеліє, Острожська Біблія. Якщо цей невеличкий клаптик землі настільки праг до науки, що було, мав стільки типографій. Це свідчить, що наші прадіди були освічені, прагнули до науки. А якщо згадати князівський період, то історики засвідчили, що при шлюбному контракті дочки Ярослава Мудрого з французьким королем вона розписала, вона прописю написала свою думку, а цей не вмів писати, поставив тільки хрестика. Ви можете уявити рівень освіченості українців в той період часу. Тому для нас це сьогодні гордість і відповідальність не опускати планку духовності, освіченості, культури і бути справжнім християнином і українцем. Тому, напевно, і увінчалося це таким, ну не скажу, що успіхом, а підтвердженням, натхненням і завдатком для нас, що церква причислила до ліку святих цих двох великих угодників Божих. Тому для нас це ще є більш відповідально, тому будемо трудитися і молитися, щоб бути гідними своїх дідів і прадідів, гідними нащадками. Тому я сьогодні, вітаючи всіх вас із святом всіх святих, закликаю на всіх вас Боже благословення, щоб ви були твердими у вірі православній, добрими працівниками на тій землі, які дарує вам Бог, і відповідальними за нашу велику і славну історію. Тому що є вислів: діти – це батьки плюс прогрес. Тому, пам'ятаючи наших прадідів, повинні ми зі своєї сторони, проживши життя, дати ось цей прогрес. Кожен на своєму місці, кожен в, місць, в межах того таланту, який дарує йому Бог. Тому приумножуйте талант, даний вам. Слава Ісусу Христу!